Як вам отримати картку Монобанк, якщо ви її бажаєте? Перше, це скористатися цією інструкцією. Ви встановлюєте застосунок Монобанку. На сайті в коментарі є посилання на вітрині з картками. Потім, як завантажиться програма, ви встановлюєте її. Надалі фотографуєте ваш паспорт та ідентифікаційний код, обираєте доставлення картки працівником банку або забираєте її в найближчій точці, де є видача. Це все безкоштовно. Далі ви можете карткою користуватися для власних потреб. Можете також запросити кредитний ліміт, максимальна сума до 100 тисяч гривень. За допомогою цієї картки можна брати багато товарів та послуг у розстрочку у магазинах-партнерах. Сплачувати комунальні послуги без комісії, все це робиться через додаток. Переказ коштів, які ви надсилаєте знайомим, особисті кошти, надсилається сума без додаткових комісій. Зняття готівки в банкоматі є з комісією 0,9% в кожному, в будь-якому банкоматі України. Детальніше також я раджу вам ознайомитись з тарифами про картку Монобанку.